Говоримо про стейблкоїни і яку дохідність можна на них отримувати зараз в крипті, в DeFi. Так, перший проект — це Аеродром. Можна відкрити зараз пул ліквідності на ефір і USDC. Наприклад, якщо у вас є ефір, або ви тримаєте ефір там довгострок, або ви, наприклад, можете просто його взяти в займ, да, і у вас є USDC, і ви можете відкрити пул ліквідності, а це V2 пул, тут розмір 50 на 50 і розмір не міняється. Ось, цьому дуже великий плюс. І така дохідність на таку пару ефір USDC зараз 17%, що є досить, досить непогано, да, на такі стабільні активи. Плюс тут немає impermanent loss, да, а не постійних втрат, так називаємих. Ось. Тому це можна використовувати і брати собі, ну, пробувати. Так, наступний це Hydration DEX. Тут пул ліквідності USDT, USDC, поточна ставка зараз 24% з всіми там нагородами в дотах і HDX токенах. І десь капає 24% в рік, да, плюс-мінус. А далі наступний проект — це в нас є Pendle. А Pendle зараз, ну, така найбільш цікава, це зараз є USDE. Їх там до хрена поробили, цих оберток всяких. Ось, але тут найбільша зараз дохідність 12,91%. І найбільша TVL, ну, тут ліквідності багато на цей токен. Ось в чому суть? Ми якби морозимо, купуємо право на цей відсоток, і він за нами зберігається. Да, і через 73 дня нам повернуть наші кошти з цими відсотками, да, за 73 дня. А цей відсоток річний. Тобто десь за 73 дня ми получимо десь, ну, там 2,5%. Ось, і в цьому класно, бо якщо завтра, наприклад, це впаде, то ви не зможете вже, там стане завтра 11 або 10, наприклад. Да? А ви сьогодні резервуєте, по суті, ви купуєте, да, цей PT токен, і там через енну кількість днів вам начисляють, повертають ваше якби тіло і повертають ці відсотки на тіло вашого депозиту. Тут також є тут інший USD 0 плюс, плюс, в принципі, його можна також юзати. Оцей стрьомний токен USR, там, ну, не знаю. І тут їх до хрена всяких розвелось стейблкоїнів, але, в принципі, оцей USDT і Єна, це ж від Етени ці стейблкоїни. Ось, то їх, і думаю, можна юзати, бо вони вже, в принципі, довго, скільки рік там чи два. Ось, ну і відсоток, в принципі, більш-менш непогано, да? Як для диверсифікації піде.
Так, і наступний, четвертий, це в нас Hydration Provider. Зараз тут нульова відсоткова ставка або навіть чуть-чуть 0,5 мінусова. В чому суть? Це DEX, Perp DEX, де трейдери можуть торгувати з плечем, да, без, ну, то есть на децентралізованій біржі, без верифікації там і так далі. Ось, і як бачимо, за якраз останні 30 днів трейдери спочатку програли, да, майже 4 мільйона, і потім хтось, якийсь великий трейдерок, заробив якраз ті 4 мільйона. Бачимо, да, що таке різке падіння було. Тут різкий рост, тобто хтось різко втратив, тут різко виграв, якби трейдер заробив. І через що зараз ця така нульова відсоткова ставка. Що місяць назад попереднє відео я знімав, то тут була відсоткова ставка десь 20%. Ось, а зараз, да, через те, що тут був такий великий виграш, то зараз вона нульова. Ось, але, в принципі, якщо ми подивимось за великий проміжок часу, то бачимо, що на великій дистанції все рівно, да, маленькі є виграші трейдерів, але все рівно на великій дистанції трейдери програють. Ось, і бачимо, що вони загалом програли на даний момент 59 мільйонів, да, доларів. Ось тому це до хрена. Ось, ну, як бачимо, що крива росте. Ось тут такі є ризики, да, що якщо ми лочимо, наприклад, і там через місяць падає дохідність, а якщо трейдер виграв, то якби ми в нулі або можемо бути в мінусі. Тому це довгострокова така інвестиція, да, скажімо так, там місяць, два, три, півроку, ось, і тоді може буде якийсь гарний результат. Або коли буде якісь качелі на ринку, то я думаю, тут буде багато відкриватись угод, багато будуть трейдери там втрачати, наприклад, і буде збільшуватися цей APR, да, річний. Ось, в принципі, всі чотири, да, сказав: Hydration, Pendle, Hyperliquid і Aerodrome. В принципі, да, більш-менш такі стабільні активи. Ну, також Aave. Ось, ну, я думаю, тут я вже всім. Тут просто ми закидаємо в криптодепозит, криптолендінг і USDC, і USDT, і там десь є, ну, 6% річних, в принципі, це найбезпечніший спосіб. Це способи чуть ризиковніші, ну і дохідність відносно вона така чуть більша, да, там 15-20%. Ось на стейблкоїни, да. А на Aave, да, у нас, в принципі, менше ризиків, ну і дохідність відносно 6% річних. Ось тому, да, думайте за своєю головою. Все, лайк, підписка, коментар. Всім пока.